Бюджет міста близький до оцінки «добре», зазначає міський голова Олександр Симчишин. Перерозподіл міської казни – перше питання, яке на сьомій сесії ухвалили депутати. Фінансування отримали усі галузі. Це вдалося зробити за рахунок перевиконання дохідної частини. Вона активно поповнюється податком на доходи фізичних осіб, сплати за пайову участь та завдяки депозитам.
На депозиті лежать кошти не вільні, на депозиті лежать кошти вже розподілені. Тобто це ті кошти, які вже розподілені по галузях, на капвидатки, але поки тривають тендера, поки тендера зриваються в силу різних причин, ці кошти приносять місту прибуток. 8 мільйонів гривень ми заробили, власне, від того, що ці кошти лежать на депозиті. В кінці серпня вони знімаються і йдуть спокійно далі працювати на капвидатки.
Згідно рішення сесії, відтепер на одного пацієнта терапевтичного відділення міської лікарні з казни виділяється 315 гривень. І надалі усім необхідним забезпечуватимуть реанімації та травмпункти. Аби ліквідувати добровільно-примусові внески в освітніх закладах міста, усе необхідне також купуватиметься за бюджетні кошти.
Ми не пішли шляхом просто там популістичної заборони, ми почали виділяти кошти на освітні заклади. Один з прикладів – це виділення коштів на всі школи з розрахунку 100 гривень на одного учня. Це той самий фонд школи, в який з 1 вересня грошей тепер здавати не треба буде взагалі.
До кінця року у місті з'явиться 10 нових тролейбусів, а на Тернопільській 34 збудують перший дворовий спортивний майданчик зі штучним покриттям. І це все за бюджетні кошти.
Загалом, в принципі, якщо бюджет аналізувати, я скажу, що я задоволений виконанням і освоєнням коштів за перше півріччя. Я думаю, що до кінця року ті всі кошти покажуть суттєвий результат.
Без суттєвих обговорень та доповнень міські обранці все ж погодили передати в оренду 3 тенісних корти приватному підприємцю Андрію Басалаю. Відтак він за власні кошти повинен буде їх реконструювати під євростандарт. Аби за 10 років територію кортів ніхто не привласнив, у договорі включили пункт без права надбання власності.
На всіх майданчиках, спортивних, приміщеннях, які ми з вами даємо безоплатне користування, обов'язково розмістити інформаційні таблички. І на кортах, і в нас є майданчики 18-ї школи, 10-ї школи, 2-го НВК, щоб там обов'язково висіли інформаційні таблички про час, коли майданчик використовується безкоштовно, про час, коли він використовується в комерційних цілях, вартість використання в комерційних цілях, щоб теж ніхто там собі не міг спекулювати.
Депутат міської ради Віталій Діденко запропонував ухвалити звернення до Кабінету міністрів, президента, Національної комісії, що здійснює регулювання тарифів, з проханням накласти вето на підняття тарифів на комунальні послуги. Його у першу чергу підтримав міський голова.
Хмельницький зробив все можливе з точки зору органів місцевого самоврядування, щоб тарифи були мінімальні. І в Хмельницькому сьогодні найнижчі мінімальні тарифи. В нас В складовій тарифу немає вартості електроенергії, тому що після модернізації ми маємо когенераційні установки і електроенергію наші теплопостачальні підприємства продають. У нас немає жодної копійки боргу за газ перед Нафтогазом, немає жодної копійки боргу перед транспортером, немає жодної копійки боргу по заробітній платі перед працівниками.
Вже наприкінці засідання пропозицію Віталія Діденка одноголосно підтримали усі депутати.